Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив вам.
Пекучий біль і гіркий смуток війни вкотре чорним крилом торкнувся нашої Коростишівської громади. Клята рашистська орда обірвала життя 40-річного Петра Коваля, який загинув ще у грудні 23-го року. І лише сьогодні рідні і наша громада маємо змогу попрощатися із нашим героєм. Журиться і плаче вся Коростишівщина. Сумує Україна, віддаючи на небо ще одного зі своїх найкращих синів. Хоробрий чоловік, відданий захисник, чудова людина, яка приносила радість та усмішки усім навколо, зігрівала теплом своїх рідних. Вічна пам'ять тобі, наш солдате! Ти жив і помер як справжній чоловік, захищаючи свою родину та нашу Україну. Кожен колосок нашої землі відродиться. Кожен ворог ляже в святу землю добривом. Кожна материнська сльоза стане пекучою, смертельною рікою для нашого ворога. Важко знайти слів втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Слава Україні!
Героям слава!
Від імені громади. Шана і дяка герою. Рідненьке, дякуємо вам за найбільшу жертву, яку ви могли дати сьогодні українському народу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Слава Україні! Такі моменти серце крається у нас. А уявіть те серце у рідних, у близьких, у сина, у матері. Це не можна уявити, це треба пережити. Ми вже сьогодні маємо 10 років війни. У 2014 році зупинили Орду на Сході дійсно справжні патріоти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, знову патріоти стали на захист. У 2014 році не було чим воювати. Фактично голими руками спинили ту орду. У 22-му році ті самі патріоти стали на захист і знову спинили ту орду під Києвом, відігнали їх аж до Харківщини. Але патріоти, вони не вічні. І, на жаль, війна забирає їх, забирає найкращих.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.